Отруїлася. Отруїлася лихом, бідою, свавіллям. Отруїлася новинами важкими з України. Отруїлася нерозумінням вчинків людських, потворних, безсердечних, огидних і тупих. Отруїлася біллю людей на землі. Отруїлася історіями дітей, що втратили батьків. Отруїлася фотографіями розрушених будівель. Отруїлася відстанями розірваних сімей. Отруїлася кулями, які душу поранили. Отруїлася трунами, які в землю покладено. Отруїлася підвалами, тортурами, тривогами. Отруїлася сліз, слізьми рідних, яких ми називаємо героями. Отруїлася блохами, що липкі руки мають. Отруїлася відсутністю свідомості і тями. Отруїлася безсиллям, емоціями злими і брезгливістю від всього, що приходить із. Ця отрута є для мене і смертельна, і живуча. Вона є індикатором болі, спричиненої штучно. Нерозуміння, відчай і жах поселилися у серця у багатьох моїх співгромадян. Та є і позитивна у цьому сторона. Цінності змінились. Мені не потрібно вже їх мір, їх шарм, їх блеск перетворилися на дим. Для мене їх уже нет. Сліпцями були ми, любили, як могли. Другу щіку підставляли, їх рідними вважали, а вони такі далекі, високоначитані й складні. Так шкода, що їм досі невідомі, ними ж спричинені, скоєні, жахливі наслідки війни. Щиро бажаю, щоб їхнє добро повернулося їм в мільйони разів більше.